Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року і є важливі новини. Цього тижня Нідерланди були приголомшені історією з Грьонінгена. Дві дитини Джефрі та Емма були знайдені мертвими разом зі своїм батьком після того, як його машина через п'ятнадцять хвилин після виїзду з дітьми опинилася у воді. Поліція вважає, що діти потонули, і з огляду на смерть підозрюваного їхнього батька справу не буде передано до суду. Але розслідування продовжується. Тим часом по всій країні люди відгукнулися з неймовірним співчуттям. Збір коштів на прощання з дітьми зібрав уже понад сто шістнадцять тисяч євро, майже сім тисяч осіб взяли участь. Мати дітей підтримала ініціативу, вона хотіла, щоб у Джефрі і Еммі був гідний похорон, повний любові. Але в цій історії залишаються болючі питання. За інформацією НОС, раніше від цієї сім'ї вже надходили сигнали про домашнє насильство у соцслужбу. Напередодні трагедії поліція приходила на виклик, мати побоювалась за безпеку дітей. Однак поліцейські тоді не знайшли підстав для втручання. Тепер, коли сім'я та громадськість оплакують втрату, багато хто задається питанням, чи можна було запобігти цьому? І що має статися, щоб такі тривожні сигнали не залишалися без уваги? Головною новиною тижня в Україні, беззаперечно, є великий обмін полоненими тисяча на тисячу, про який було домовлено у Стамбулі. Обмін відбувався протягом трьох днів. З двадцять третього травня Україна та Росія провели перший етап обміну полоненими у форматі тисяча на тисячу. У п'ятницю додому повернули двісті сімдесят воїнів та сто двадцять цивільних, триста сім полонених в суботу та триста три повернулися у неділю. В ніч на неділю москалі знов провели масштабну комбіновану атаку по Києву. Було випущено чотирнадцять балістичних ракет і біля двохсот п'ятдесяти Б П Л А. Також було завдано ударів по інших регіонах України. Та надходить інформація про підготовку наступних ударів по Україні найближчим часом. В С У теж не мовчить та атакує важливі цілі на території ворога. А у Ерефії скаржаться, що вертоліт Путіна потрапив під удари Б П Л А. Пропагандони з Москвабаду стверджують, що під час візиту диктатора в Курську область його вертоліт нібито опинився в зоні активної атаки українських безпілотників. Причому борт опинився між двох вогнів, з одного боку його міг збити український Б П Л А, з іншого російська П П О, яка розпочала роботу. На жаль, дива не сталося і нібито він не постраждав. А криворукі москалі знов всралися, бо міжконтинентальну ракету запустити – це вам не по беззахисних містах шахеди запускати. У ніч на понеділок Росія так і не змогла провести запуск міжконтинентальної балістичної ракети Р С двадцять чотири Ярс, хоча, за даними української розвідки, планувала.
Жодного відео з її польотом опубліковано не було. Defense Express нагадує, що у двадцять третьому році Р Ф двічі поспіль не змогла штатно здійснити запуски Р С двадцять чотири Ярс, які збивались з курсу. Військовий експерт Дмитро Снєгирьов зауважив, що анонс від ГУР України про намір Р Ф здійснити навчально-бойовий запуск цієї ракети є контрольованим витоком інформації з метою запобігти подібним сценаріям. А пропагандисти заявляють, що жодна система ПРО не здатна її збити, а заряд Ярсу може повністю знищити невелике місто. Друзі, багато з вас ще не підписалися на мій канал, тож прошу вас підтримати мене підпискою. Достатньо лише натиснути на кнопку «Підписатись», не забудьте натиснути лайк або вподобайку та дзвоник. Також мені цікава ваша думка, якщо у вас є побажання або зауваження щодо цього відео, то я буду радий прочитати це у коментах в YouTube під цим відео. А в Румунії на президентських виборах переміг ліберальний кандидат Нікушор Дан. За колишнього мера Бухареста проголосували п'ятдесят три і шість десятих відсотка. Зокрема, перемогу він здобув завдяки голосам численної угорської меншини та жителів Молдови. Його опонент, проросійський націоналіст Джордже Сіміон, зібрав лише сорок шість відсотків голосів виборців. В Польщі Національна виборча комісія у понеділок, дев'ятнадцятого травня, оголосила остаточні результати першого туру виборів президента. Мер Варшави Рафал Тшасковський від партії влади набрав тридцять один і тридцять шість сотих відсотка, а директор Інституту пам'яті Польщі Кароль Навроцький, якого підтримує позиція, е, опозиційна партія ПІС, двадцять дев'ять відсотків. Другий тур відбудеться першого червня. Антиукраїнські кандидати Славомір Менцен і Гжегош Браун отримали третє та четверте відповідне місця, але Навроцький ніби не проти долучити їхні голоси до своїх заради голосів у другому турі. Трамп цього тижня став лауреатом по кількості мемів у мережах. Переважно його малюють у жіночому вбранні, танцюючим з Путіним. Такою є відповідь на заяви американського лідера після телефонної розмови з бункерним. Глава Білого дому хоче торгувати з Р Ф, а не підтримав чергові санкції Європи проти Росії. Відомий в вузькому колі Віталій Портніков їхні відносини назвав прикладом політичного роману, коли перезріла Джульєта шукає визнання підстаркуватого Ромео і мріє про побачення у трояндовому саду.
Натомість держсекретар С Ш А Марко Рубіо зробив сто п'яте китайське попередження Кремлю та заявив, що С Ш А не мають наміру нескінченно чекати, поки Кремль виявить готовність до компромісу, завдадуть удару, від якого російська економіка може не оговтатись, маючи на увазі новий законопроект сенатора Ліндсі Грема, який передбачає запровадження руйнівних санкцій проти нафтогазової галузі Росії. Китай також попередив Росію про руйнівні наслідки для Р Ф у разі продовження війни проти України. Найближчий союзник Росії вперше відкрито заявив про ризик дефолту та краху економіки у разі продовження війни з Україною. Поки москальський диктатор переконував свого американського колегу Трампа у неминучій перемозі та здатності воювати скільки треба, російська Міноборони змушена була визнати, що стикнулася з масованим нальотом українських безпілотників за півтори доби. З вечора двадцятого по ранок двадцять другого травня начебто їм вдалося знешкоджити чотириста вісімдесят п'ять українських Б П Л А. До Кремля у Москві двадцять другого травня зігнали військову техніку, навколо Червоної площі вимкнули інтернет. Це вже сталося після атаки Б П Л А. Тим часом російські війська нарощують особовий склад поблизу державного кордону на Харківському напрямку, що може свідчити про підготовку до нової фази активних штурмових дій. Про це повідомив начальник штабу тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Андрій Помагайбус в етері Суспільного. До речі, журналіст Юрій Бутусов, головний редактор «Цензорнет», повідомив, що долучається як солдат до підрозділу «Хартія». Він мав відсрочку від мобілізації як батько трьох дітей. Виступаючи на форумі «Експорт безпеки. Українська технологічна зброя у світі» двадцять другого травня екс-командувач Зе Се У, а нині посол Великої Британії Валерій Залужний запропонував цілком логічний напрямок руху, але складний в умовах нинішньої влади. Ми повинні вести мову лише про високотехнологічну війну на виживання, у ній використовується мінімум людського ресурсу, мінімум економічно дешевих засобів для досягнення максимального ефекту, зазначив Залужний. Завдяки використанню нових технологій слід вбити економіку супротивника, але наразі це краще вдається противнику. На його думку, Україні необхідна координація між державними інституціями, громадськими об'єднаннями, приватним бізнесом, щоб об'єднатись навколо цієї стратегії виживання. Пошук балансу між державою та бізнесом, щоб забезпечити рівень технологізації на рівні державної політики. Теоретично його виступ може розцінюватися як політична заява, тобто він запропонував забути про вибір свій-чужий і залучати всіх.
У Сумській області засудили місцевого жителя Віталія Куколя, який незаконно виготовляв та зберігав вогнепальну зброю от, на три роки умовно. На початку війни для захисту від російської агресії чоловік у селі Кам'янка Охтирського району власноруч почав її виготовляти. Чоловіка виправдали за виготовлення зброї під час окупації Тростянця, але визнали винним у зберіганні зброї та пороху після його деокупації. Куколь планує подавати апеляцію. У той же час на Київщині троє мешканців Михайлівки Рубежівки, яких судять за співпрацю з росіянами під час окупації, можуть вийти з-під варти. Суд дозволив заставу по дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень кожному. Обвинувачуються вони у держзраді, викраденні авто, насильстві над місцевими. Ранком двадцять першого травня у передмісті Мадрида було застрелено Андрія Портнова, колишнього соратника Віктора Януковича. Кілер завдав чотири постріли у груди та один у голову. Напередодні зазначалось, що за рішенням Шевченківського районного суду Києва видання «Лівий берег» спростувало недостовірну нібито інформацію про Портнова та має сплатити судові витрати. Портнова збираються поховати в Києві. Від Байковського кладовища відмовились через думку суспільства. З початку повномасштабного вторгнення українські прикордонники затримали майже п'ятдесят тисяч чоловіків, які намагались перетнути кордон у незаконний спосіб. Про це заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко в ефірі телемарафону. Про порушення конституційних прав громадян, в тому числі Держприкордонслужбою, що змушує громадян здійснювати перетин кордону, кордону у такий спосіб, він нічого не сказав. Але не всі бажають втікати з України. На кордоні із Словаччиною затримали нідерландця, що на велосипеді намагався в'їхати в Україну поза пунктом пропуску. На пошуку ймовірного правопорушника вислали групу реагування, яка затримала чужинця за п'ятдесят метрів від держкордону. Він саме намагався подолати загороджувальний паркан. Затриманим виявився сорокаоднорічний громадянин Нідерландів. Спершу він розповідав, що подорожував Європу і планував відвідати Україну, однак не мав закордонного паспорта. Врешті чоловік, чоловік зізнався, що мав у своїй країні проблеми із законом та втратив роботу у Німеччині, де проживав останнім часом. Іноземця доставили у прикордонний підрозділ та притягнули до адміністративної відповідальності за незаконний перетин державного кордону України. Після проведення необхідних заходів його повернули на територію Словаччини у порядку реадмісії.
Вкотре було пошкоджено меморіальну стелу пам'яті, встановлену на площі Перемоги у Вінниці. Меморіальну стелу було встановлено на честь загиблих під час ракетного удару чотирнадцятого липня двадцять другого року. Також з меморіалу викрадено дитячі іграшки. Камери відеонагляду допомогли поліції встановити особу та затримати зловмисника. Ним виявився п'ятдесятирічний чоловік. Йому інкримінують хуліганство. Максимальне покарання – п'ять років обмеження волі. У Вінниці планують створити черговий індустріальний парк «Фармація Вінниця» для п'ятдесяти компаній, приблизно на три з половиною тисячі робочих місць. А неподалік кордону затримали двох велосипедистів у гідрокостюмах. Врятували від переохолодження. Дністер зараз холодний. Прикордонники впевнені, що вінничани їхали впродовж трьох днів, щоб дістатися Молдови, перепливши Дністер. На цьому все. Дякую, що ви додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Не забудьте натиснути лайк або вподобайку та дзвоник. Також мені цікава ваша думка. Якщо у вас є побажання або зауваження щодо цього відео, то я буду радий прочитати це у коментарях в YouTube під цим відео. Бережіть себе, бажаю всім здоров'я, щастя та миру. Слава Україні! Побачимось!